Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці, і до продажі нас поступає ось такий красивий маленький автомобіль, який ідеально підійде для великого міста. Ним буде досить комфортно їздити, ним буде досить комфортно паркуватись у якихось місцях. Це у нас є CHEVROLET AVEO, але це у нас не простий CHEVROLET AVEO. Як ви можете бачити, це у нас лімітована версія цього автомобіля. Ця версія випускалася у кількості 100 штук. По рахунку у нас 14-й автомобіль. Я сумніваюся, що ви ще десь знайдете такий автомобіль. Їх досить і досить мало. І я взагалі сумніваюся, що ці автомобілі у нас в Україні продаються. А ми цей автомобіль привезли для вас. Саме цей автомобіль був випущений у 2011 році та проїхав на даний момент 208 тисяч кілометрів. Це реальний сертифікований та завірений пробіг даного автомобіля. Автомобіль був пригнаний з Швейцарії. Нашому автомобілеві встановлений бензиновий двигун об'ємом 1,4 літри. Це є всіма відомий CRDI з потужністю 74 кВт та з досить такою малою та приємною витратою пального, яка становить 5 літрів на 100 км. Це досить так економно та мало. Та добре для такого автомобіля, який можна використовувати у великому місті. Автомобіль у нас на п'ятиступеневій механічній коробці передач та на передньому приводі. Основну інформацію по цьому я автомобілеві вже сказав, так його обійшовся, а зараз підійду трішки ближче та покажу його такий візуальний стан ззовні. Можемо собі бачити нашу фару. Фара досить така красива, досить таке нестандартне рішення придумала компанія Chevrolet. Зазвичай у автомобілів ось тут у нас іде стекло або ж пластик такий захисний. Тут такого у нас немає. Вони розділили нашу оптику на два таких відділа. Це досить стильно виглядає. Фари у нас є збереженими, без пошкоджень. Все чистенько та гарненько. Також у нас знизу присутні противотуманні фари у даному автомобілеві. Переходимо далі. Автомобіль у нас на штамповках, якщо я не помиляюся, у нас 15 розмір. Далі присідаю, показую вам. Ось у нас ось така наклейка, яка свідчить про те, що автомобіль у нас є лімітованим. Він був випущений у кількості всього лише 100 штук. І саме я так бачу, що ця лімітація така відбувалася у Швейцарії, так як на наклейці прапор швейцарський.
Можемо собі оглянути кузов. Нема по ньому ніяких пошкоджень, все чисто, гарно. Переходимо до задніх наших фарів. Теж таке рішення, теж нестандартне, розділена наша оптика. Теж немає по ній ніякого пошкодження, все чисто та файно. Аналогічно і ось ця наша фара. Знизу у нас присутні задні парктроніки, щоб ми, точніше ви в майбутньому, не дай Бог, ні в кого десь не в'їхали. Вже зараз підійдемо до лобового скла, показую вам лобове скло, воно є без пошкоджень, та показую зразу ж таки вам VIN-код цього автомобіля, щоб ви собі могли десь його пробити на різноманітних сайтах та перевірити всі дані по цьому автомобілеві. Хоч і я і так все вам розказую. Візуально я про автомобіль вже так зверху пройшовся. Зараз ми перейдемо у середину цього автомобіля. Також додивляйтеся відео до кінця. Все цікаве попереду. Перед тим, як відчинити двері, показую вам ось такі у нас три ключика до цього автомобіля. Тепер сміло відчиняю двері та показую, що у нас всередині у цьому автомобілі. Ось така у нас торпеда досить так стильно виглядає. Але першим ділом показую вам нашу дверну карту. Дверна карта збережена, чистенька, гарненька, немає по ній ніяких пошкоджень. У нас присутній повний електропакет. У нас присутні піднімання та опускання передніх та задніх дзеркал та блокування дверей, а також регулювання наших дзеркал. Далі, поріг. Поріг у нас присутній, друзі, накладка на пороги, і на цій накладці у нас пише Limited Edition, що означає, що автомобіль у нас є лімітованим. Далі показую сидіння нашого водія. Сидіння водія у нас з тканини. Ось таке досить таке стильненьке, та є у нас воно як ковшики, буде нас підтримувати на поворотах. Наше кермо, мультифункціональне кермо, присутній у нас круїз-контроль. Також у нас є автоматичне світло, можемо його собі, до речі, воно тут у нас і увімкнене. Якщо темрява настає, то воно включається. Теж воздуховоди досить таки цікаві, класно придумано. Їх так придумали, можна собі ось так регулювати, та можна собі їх зачиняти та відчиняти. Досить круто виглядає. Далі сідаю у автомобіль та запущу для вас його. Ось так у нас запускається з ключика. Немає, на жаль, кнопки, але думаю, це не є проблемою.
Досить і досить добре він запустився, можемо собі бачити, немає ніяких помилок, немає ніяких проблем по цьому автомобілеві. Можемо собі зразу ж таки глянути пробіг даного автомобіля. Це у нас є 208 тисяч 159 кілометрів. Це реальний сертифікований пробіг нашого автомобіля. Це я вже повторююсь, я вже це вам казав. Далі можемо собі побачити, ось така у нас магнітолка, проста магнітолка, але є у нас підключення, друзі, підключається воно у нас через Bluetooth. Можемо собі ось тут нажимати кнопку та піднімати наші дзвінки, якщо до нас хтось телефонує. І це є добре по дорозі, так можемо собі не відволікатися на телефон, а собі нажав та підняв. Знизу ось наш присутній ось такий у нас, друзі, кондиціонерчик. Собі крутимо, робимо собі тепло, холодно, як тільки собі забажаємо. Хочемо сильніше включити, дує, ого-го, конкретно дує. Нічого тут такого у нас сверхъестественного, як говорять, немає. Також ось тут у нас такі дві ніші, можемо собі щось туди класти, навіть не знаю, що туди можна покласти, але щось таке можна. Також зверху у нас ось тут є така ніша, теж собі щось можемо класти, телефон або щось інше. Також по цій стороні у нас тут присутні два ось таких бардачка, також там є у нас USB-вихід та AUX, щоб можна було собі включати музику на цій магнітолці. Досить там добре буде ложити телефон. Досить таке хороше місце. Закриваємо. Далі показую. Ось у нас така шильдик такий. Він свідчить про те, що наш автомобіль є 14-м із 100. Далі, також ще знизу у нас є теж бардачок. В бардачку у нас лежать документи та сервісна книга цього автомобіля. Зверху у нас є місце для очків. Якщо вам світить сонце, якщо вам не допомагає ось така наша штучка, то можемо покласти сюди собі очки та використовувати їх тоді, коли нам потрібно. Та не забуватися. Буває, що ось, до прикладу, у мене очки є, я їх собі вдома забувся, не поклав автомобіль і все. Їду, сонце світить. А тут собі поклав, місце таке ідеальне, спеціально для того і придумане. Так, тут я вже вам все показав. Спереду переходимо до задніх пасажирів.
Де наші друзяки будуть сидіти. Відкриваю дверку, досить теж таке рішення. Не ось тут у нас ручка для відкривання, а нестандартно трішки ось тут відкривати. Переходимо. Ось так у нас виглядають сидіння позаду. Також задні вікна у нас є тонованими. Перевіряємо, чи працює. Все добре працює. Так як і усі наші вікна. Дивимось собі. Також тут таке теж класне рішення розмістити ось таку нішу для стаканчику, щоб використовували її задні пасажири. Що там далі у нас є? А у нас ось тут ще є підлокітник для пасажира. Кажу, для пасажира, для водія. Також там у нас ще також дві ніші для водія, там пасажир, який сидить спереду. Також у нас ось тут є така кнопочка, щоб нас не заносило на слизькій дорозі, та прикурювач. І наш важіль, друзі. КПП. Оглядаємо собі, як це виглядає. Зізаду досить так стильно та круто виглядає, я вам скажу. Трішки мені похожий цей автомобіль чимось на Міні Купер. Теж так досить з таких все тонах, все таке кругленьке та гарненьке, мініатюрне. Тут я вам все показав, переходимо до багажника цього автомобіля. Наш Chevrolet. Багажник є таким маленьким, мініатюрним, але завжди можна скласти ось ці два сидіння і багажник буде більшим. Що ж там у нас знизу є під нашим фальшном? А у нас ще тут одне фальшно, сюди можна покласти щось, до прикладу, для догляду за автомобілем. А знизу у нас лежить, що у нас не лежить? Ремкомплект лежить, а сюди можна впихнути запаску. Нічого цікавого тут такого немає. Переходимо далі до інших наших задніх дверей. Показую. Теж дверна карта збережена, чиста, гарна. Сидіння гарні. Накладки наші теж тут є, так само з тамтеї сторони. Переходимо далі, не будемо довго затримуватися. Ось так виглядає тут наша дверна карта теж у ідеальному стані. Наші сидіння, наша накладочка. Ще раз вам покажу, що автомобіль у нас є 14 зі 100. Ну, досить такий стильний. Класно придумали. Цей колір досить таким є і зараз популярним, досить багато хто використовує його для своїх автомобілів.
Так, зараз ще раз обійду автомобіль до сидіння водія та відкрию капот, покажу, що робиться під нашим капотом. Як наш там двигун себе почуває. Я вам скажу, почуває він себе досить і досить класно, якщо я його навіть і не чую, що він у нас є запущеним. Так. Показую. Робить як часи. Екотех. Все отакий, як говорять, в заводській пилюці, нема ніяких у нас тут плям мастила, нічого у нас тут нема. Все досить гарно виглядає. Все досить тихо робить. Просто таке, як час, як часи. А зараз я візьму прибор та пройдусь по цьому автомобілеві, покажу, яке у нас тут лакофарбове покриття по цьому автомобілеві. Прибор я взяв, ось він, він же вже у нас вімкнутий. Погнали! Покажу вам, що і як. 162, 191, 174, 186, 131, 150, нижче, 150, 184, 161, нижче, 139, нижче, 147, 155, 168, 168, 148, нижче ще, 147, зверху, 164, 232, 186, 208, 171, 162, 162, 113, 168, у нас автомобіль в пилюці, 137, 153, 122, 115, 174, 157, 170, 170, 191, 178, 205. Дверки. 163, 163, 145, 154, 173, 148, 134, 123, 206, 163, 163, 151, 151. Наше переднє крило показую. 152, 141, 141. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд цього автомобіля. Автомобіль, який можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Також у нас у наявності ще багато є автомобілів, які ви можете приїхати оглянути у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Також не забувайте про наші Telegram та VIBER канали. Там буде детально відфотографований цей автомобіль. Можете собі оглянути його з будь-якої сторони. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.